Я хочу розказати, на що у нас 20% знижка. У нас щось багато на що. На гліцинії лишилась одна біла, а дивіться, яка лохмата вже. Тут вже чуба її відростили.
Та вус такий відрос.
На верби Фламінго. Хакура Нішики всі продали. І на магнолії. О, що у нас тут лишилося? Імператор, великий імператор. Від цієї ціни ще рахуйте 20%. Стелата рожева. Нігра. Ой, як розрослася. Може, треба було з цінами казати. 2200 і мінус 20%, 1700, 1900 і 20%, 3300 і мінус 20%. І ой, суланжа.
Там тримаєш рукою.
А це 1300, ой, така гарна ціна, і ще від неї 20%.
Та це взагалі даром.
І Джордж Генрі Керн 1700. О, хорошо, хорошо на парапеті.
Так. А там ще маленька така у нас була гарна.
Така Gold Star. Ой, виросла вже.
Так. І мінус 20%.
І біла стелата. А ця яка виросла? 490 і мінус 20%.
Це все вже взагалі оптова ціна.
Майже дарма. То ми ще приплатимо вам зверху, мабуть.
Так. І підстрижемо її перед відправкою.
Так, і що ще?